У математиці всі натуральні числа, тобто 1, 2, 3, 4, 5 і так далі, можна розділити на дві великі групи: прості та складені. Цей поділ залежить від того, скільки дільників має число. Дільник – це число, на яке ділиться інше число без остачі, тобто без залишку. Просте число – це натуральне число, яке має рівно два дільники – одиницю і саме себе. Наприклад, 2 ділиться лише на одиницю та двійку. При цьому це єдине парне просте число. Трійка ділиться на одиницю та трійку. П'ятірка, сімка, 11, 17. Ці всі числа діляться лише на одиницю та саме себе. Щоб перевірити, чи є число простим, спробуйте поділити його на всі числа від двійки до його квадратного кореня. Якщо воно не ділиться ні на одне з них без остачі, то це просте число. Складене число – це натуральне число, яке має більше двох дільників. Наприклад, четвірка ділиться на одиницю, двійку та четвірку. Шістка ділиться на 1, 2, 3 та 6. Вісімка на одиницю, двійку, четвірку та вісімку. 15, 1, 3, 5, 15. Отже, якщо ви знайдете хоча б ще один дільник, крім одиниці та самого себе, то число буде вважатися складеним. Особливий випадок – це число 1. Число 1 не є ні простим, ні складеним. Воно має лише один дільник – саме себе. Згідно з визначенням, щоб бути простим, число повинно мати два дільники, а щоб бути складеним – більше двох. Тому одиниця стоїть окремо від цих двох груп. Сподіваюся, що цей короткий урок допоміг тобі розібратися з цією темою. Бажаю успіхів!